Вітаю! Я Олена Сердюк, експерт системи «Експертус Головбух». Якщо законопроект номер 8401 приймуть, то податкову систему наблизять до довоєнного стану. Спочатку планували з 1 липня, але є інформація, що ця подія відбудеться пізніше. Планують поновити перебіг строків давності як для платників податків, так і для ДПС, та скасувати мораторій на останні досі ще призупинені перевірки на планові документальні. План-графік проведення документальних планових перевірок на 2023 рік вже розмістили на сайті ДПС ще 27 березня. Тож маєте можливість перевірити, чи включили до нього ваше підприємство. Якщо перевірки з 1 липня не відновлять, то до цього плану, напевно, внесуть зміни. Законопроект номер 8401 передбачає, що всі документальні та й фактичні перевірки під час воєнного стану будуть проводити за наявності під час їх проведення безпечного доступу, допуску до територій, приміщень та іншого майна платників, до їх документів, довідок про фінансово-господарську діяльність тощо. Та за можливості проведення інвентаризації основних засобів, ТМЦ, готівки, тобто умови ті ж самі, що й зараз працюють для документальних позапланових перевірок. Документальні перевірки, що були розпочаті та не завершені до 24 лютого 2022 року, поновляться на невикористаний строк. Тобто, якщо у вас почали проводити перевірку до війни, то до вас податківці прийдуть у першу чергу. Якщо ж перевірку проведуть, виявлять порушення та донарахують податки, чи доведеться сплачувати фінансові санкції? Спершу поглянемо, чи передбачені штрафи під час війни. ДПС у листі від 16.02.23 року номер 3478 надала роз'яснення, що починаючи з 27 травня 2022 року і на період дії воєнного стану карантинний мораторій щодо незастосування штрафних санкцій не застосовується. Тобто нарахують штрафи за порушення вимог щодо нарахування, декларування та сплати податків та зборів. Відповідно, платники податків не звільняються від застосування до них штрафних санкцій, зокрема за заниження податкового зобов'язання, що передбачені статтею 123 Податкового кодексу, у тому числі за звітні періоди, які припадають до 24 лютого 2022 року. При цьому ураховують умови, за яких платники у період до припинення або скасування воєнного стану звільняються від відповідальності за несвоєчасне виконання тих своїх податкових обов'язків, які визначені пунктом 69.1 підрозділу 10 розділу 20 Податкового кодексу. Отже, до порушників, які не підтвердили свою неспроможність виконувати податкові обов'язки, можуть застосувати фінансові санкції.
У свою чергу, у пункті 69.2 підрозділу 10 розділу 20 Податкового кодексу є посилання на підпункт 112.8.9 Податкового кодексу. У ньому йдеться про вчинення діяння внаслідок обставин непереборної сили, форс-мажору. Тобто, якщо правопорушення було вчинене під впливом форс-мажорних обставин, штрафів не нарахують. ТПП України листом від 28 лютого 2022 року засвідчила форс-мажорні обставини. Однак цей лист не працює автоматично для усіх платників податків. Форс-мажорні обставини потрібно довести документально з огляду на індивідуальні обставини конкретного платника. Якщо за результатами перевірки ДПС донарахує податки, то на вимогу пункту 111.2 Податкового кодексу до підприємства-порушника передбачена фінансова відповідальність у вигляді штрафних чи фінансових санкцій та або пені. Штрафи залежать від того, чи довели податківці вину платника. Стаття 123 Податкового кодексу передбачає, що якщо вину не доведуть, штраф становитиме 10% до нарахованої суми. Якщо доведуть, що податки приховали умисно, оштрафують на 25% від донарахованої суми. При повторному умисному порушенні штраф становитиме вже 50%. Разом із тим, законопроектом номер 8401 планується, що пункт 69.33 підрозділу 10 розділу 20 буде передбачати особливі умови звільнення від штрафів. Якщо платник податків сплатить суму податкового зобов'язання протягом 30 календарних днів з дня наступного за днем отримання податкового повідомлення рішення, то фінансові санкції, нараховані на суму такого податкового зобов'язання, скасують, а пеню не нарахують. Але тут йдеться лише про нарахування за результатами перевірок, які були відновлені або розпочаті після скасування мораторію на планові документальні перевірки та завершені до дня припинення або скасування воєнного стану. При цьому сума податкового зобов'язання, сплаченого у цьому порядку, не підлягатиме оскарженню. Таким чином бачимо, що держава зацікавлена у тому, щоб ми не оскаржували донараховані суми податків і сплачували якомога скоріше. І за це готова пробачити штрафи. Тож нам залишається зробити власний вибір. До зустрічі у наступних відео.